Нема тормозів у нього. Хоча тормоза можна зробити, якщо трактор з тормозами. Є виход. Виробництво завод Спеціальна Аграрна Техніка. Це трьохтонники стоять. З документами. Дуже готуємо до відправки. Це під щебень. Замовили самоскида теж. Така система цікава у нього є, що він перекидає отак. Тобто борт відкривається в другу сторону. Це на щебень причеп. Це тритонники. В різні господарства йдуть. З документами, сертифіковані. Ну, а це пробуємо загрузити. Думаю, получиться зараз. Другий борт знімемо, верхній. Десь стане. Відправка.